Це не за Україну йде боротьба, це кланова війна. Це кожен наймає хлопців через, через наші кров, через наших хлопців сьогодні добуває собі. Знамена. Погони, чи ще, як можна сказати, захищають свої гроші, бізнес свій захищають. Путіна свої там інтереси, Ахметова свої Порошенка свої інтереси, розумієте, Коломойської свої інтереси і так далі. І до кожної групіровки йдуть за за когось воювати. Як же я можу відноситися до того? Тепер з родичами ми воюємо, з кров'ю своєю. І ще такої дикості, такої жорстокості, такої зброї, якщо ніде на всі це ж еліта пішла туди. Це пішли сміливі хлопці, це пішли ті, що не народили ще дітей, не вінчені дівчата залишилися. Як я можу до цього відноситися? Я стою в прокляті на колінах перед Богом і к, к, к кричу: будьте ви прокляті за синів наших, за цих дітей. Я знаю, хто вороги, кровава еліта Ті троє, які вивели цих всіх на, на площу заради своїх своїх інтересів, шкурних. Я їм не прощу ніколи цього ніколи. Хто народить тепер? Уже більше двадцяти тисяч дітей немає, більше а це в мільйони поставця. Це вже двадцять мільйонів, це не народ. З кожної ця дитинка не дасть рід свій, не дасть. Якби це не розум і не кров нації, і не мудрість нації, я може, по-другому вчала. Якщо не народ не має свого національного самоусвідомлення, це сміття, на якому пророс, на ґрунті якого проростають інші народи. Сьогодні вони проростають на нашій землі. Розумієте, ці народи. І чьогоні вони керують нами, і ми не можемо ніяк з що за всім стоять тільки гроші і інтереси. А якби люди це усвідомили, ніхто б не пішов набрати туди. І якби вони знали, що інформацію так створили, що ми ж Януковича начебто, скидали, да? ми ж не йшли ні проти Росії, ні про Донецька, ні проти чого. Чому така дезінформація? І це наші зробили, це не чужі. Я хочу сказати, піднімайся народами, піднімайся. Ще є нагода воскреснути, є нагода захистити наших хлопців. Наших матерів, наших дітей, наших дівчат сьогодні. Якщо ми сьогодні не захистимо землю, нам отець не простить, тому що це ми йдемо проти брата. Отець нас не вчив цього. Він дивиться і плаче, сивіє наш отець там, творець наш.